Так, дітки, ви попадаєте в кадр. Я знімаю просто відео, щоб ви не попали в кадр. Якщо відверто, друзі, мене дуже дивує, наскільки нівелюється юридична освіта. Більш того, усі починають кричати, начебто її можна самотужки вивчити, що не відповідає дійсності. Ніколи ти самотужки не вивчиш юридичну освіту. Це неможливо зробити навіть за життя, тому що треба практикувати, а практика можлива лише у судах. Але ж кому ми розповідаємо?
Україна також є державою-окупантом, оскільки окуповує території супротивника.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
І ось новий зашквар саме в підтвердження наших слів. Як, не маючи юридичної освіти, наговорити на кримінал, більш того, обізвати Україну, ким би ви думали, правильно, окупантом. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Відео сьогодні буде не для тупоголових, а для розумних людей, які розуміють, що юридична освіта – це надзвичайно важливо, адже за ці шість чи сім, чи навіть дев'ять років, хто вчиться далі, ти набуваєш неоціненних знань, ти кожного дня спілкуєшся з професорами, задаєш запитання і розумієш, як усе працює. Бо є не тільки знання, а є ще й систематичний аналіз законодавства, чого ні в якому вузі тебе не навчать. Це вже практика. Саме тому юридичні консультації можуть проводити дуже й дуже мало юристів та адвокатів, адже юридична консультація – це надзвичайно велика галузь знань, і причому ти маєш одразу відповідати клієнту на його запитання. І, до речі, подивіться, яка позаду мене гарна природа. А тепер, друзі, давайте послухаємо Стерненка, того самого, який на мільйонну свою аудиторію заявив, що Україна є окупантом. Але це не відповідає дійсності, і я зараз поясню, чому.
Тобто вони сподівалися, що ми там щось зробимо короткостроково і підемо. А виявилось зовсім не так. Виявилося, що Україна почала здійснювати, і я зараз е, ну, буду говорити сухою мовою міжнародного гуманітарного права, Україна почала здійснювати окупацію російських територій. Тобто, станом на зараз, за міжнародно-правовим визначенням, Україна також є державою-окупантом, оскільки окуповує території супротивника. От в такі цікаві часи, друзі, ми із вами живемо. Е, я, знаєте, навіть коли записую випуски, то я дуже ну, добираю слова, щоб не помилитися в термінології, бо коли я говорю про Курщину і вживаю слово окупанти, то навіть я вже заплутуюся, кого ж я маю на увазі. Знову ж таки, я зараз кажу про окупацію і про окупантів не в негативній конотації, а суто за міжнародно-правовим визначенням.
Да, ага, ага. Вот так найобують.
Да, що робить з людьми неосвіченість? Можна намолоти будь-що і по-своєму протрактувати будь-що. Ось так. Насправді, друзі, Стерненко вас підманув. Україна не є окупантом і не може бути окупантом ні за яких обставин. Якби Україна напала на Росію, вона б дійсно була б окупантом. Але міжнародне право, про яке зазначає сам Стерненко, містить системний та послідовний трактат, що таке окупант і хто є окупантом. Країна, на яку напали, є жертва, і відбиваючи агресію зі сторони іншої країни, вона має повне право дійти до столиці цієї країни для того, щоб унеможливити майбутній напад. Це не є окупацією, це є самозахистом. Тобто, якщо нападник нападає на вас, ви робите два кроки назад, розриваючи дистанцію. При цьому сигналізуєте своїм виглядом, що будете завдавати ударів, якщо він буде нападати, але він нападає, він є окупант. Після того, як ви нанесли йому непоправимої шкоди, він може впасти назад. Це не значить, що ви окупант чи ви перевищили межі. Це означає, що ви захищались. Точно так само і Україна. Але якби Стерненко був юристом, то його б навчили, що таке системний аналіз права, що таке системний аналіз міжнародного права, що таке, відповідно, окупант, а що таке країна, яка, захищаючись, переходить на сторону того ж таки окупанта, тобто на його територію, проводячи там відповідні бойові дії. Це зовсім не є окупація в розумінні окупації. І це відео знято не для того, щоб якимось чином когось дискредитувати. Навпаки, пояснити мільйонній аудиторії Стерненка, що він помилився. Всі люди помиляються, але треба виправляти свої помилки. І на майбутнє не сувати, вибачте, як то кажуть, носа у те, в чому ти не розбираєшся. До речі, в мене магістр права. Магістра права вчать, знаєте що, міжнародного права. Отже, висновок. Згідно міжнародного права, Україна не може бути окупантом, оскільки на неї напали. Окупантом є Російська Федерація і тільки вона. А усім людям, у яких є мозок, не рекомендуємо лікуватися і робити операції У такого собі пилорамщика, у якого хоча і є пилка, але нею операцію він точно вам не зробить. Хоча, напевне, зробить, від якої навряд чи ви вже будете жити. Я думаю, кожному стало усе зрозуміло. Слава Україні!